Воно десь хворіє на цей постколоніальний синдром. І от ви як медик можете сказати, це лікується? І якщо лікується, то як?
Ви знаєте, коли я навчався в інтернатурі у Львівській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги, моїм куратором був такий м, доволі відомий в хірургічних колах професор Фільц, який в свій час сильно постраждав від радянської влади, його серйозно переслідували. І пригадую, оце якраз був той період, який от ми з Вахтангом, напевно, добре пам'ятаємо, студентських голодувань, різних акцій по цілій Україні, коли треба було виїжджати. І, знаєте, треба було бути і добрим хірургом навчатися там, але й треба було туди поїхати, брати участь в тому громадянському житті.
Але й добрим громадянином.
Так. І я ніяк не міг, я бу-, я був на такому розпуті, я ніяк не міг оце вибирати. Я розумів, треба ніби суспільство лікувати, або треба лікувати безпосередньо конкретного хворого, який може бути мені завтра доручений. І тоді професор Фільц мені сказав: Олеже, ти знаєш, можеш їхати. Я в черговий раз в нього просив дозволу десь поїхати в Миколаївську область чи, чи десь там в Харківську область для агітації. Можеш їхати. Україна, можливо, тебе зараз більше потребує, ніж медицина, а медицина завжди почекає тебе. Звичайно, що можна лікувати. І, власне, напевно, що відповідаючи на перше запитання шановного пана Анатолія, і був рецепт, як лікувати. В першу чергу це очищення влади, це люстрація, пізніше зміна системи влади. І тоді можна буде робити відповідні реформи в будь-якій іншій галузі. Дякую.
Дякую вам.
Романе, оцініть, власне, відповідь.
П'ять.
Добре, п'ятірка. Колеги, голосуйте ви. тридцять балів. Інтермедіа консалтинг, будь ласка.
Пане Олегу, ви відомий як радикальний націоналіст. Все ж таки, у нашій країні устрій демократичний. Яким чином ці дві речі, які називають протилежними і абсолютно неможливі у взаємному існуванні, ви будете поєднувати?
Дякую вам за запитання. Господи, як би мені хотілося, щоб наш устрій був демократичний. Як би нам, як би нам і мені, і всім вам, напевно, хотілося, щоб в нас дійсно панувала демократія. Як? Влада народу, якщо перекласти це слово з грецької. Насправді в нас зовсім не демократія панує. Насправді в нас слово демократія вже зовсім перекручене, і це означає в розумінні тієї влади, тієї псевдоеліти, це виключно вседозволеність. Націоналісти ем, не хочуть бути такими демократами, от, власне, як я сказав, в негативному розумінні того слова, як сьогодні нав'язується. Вседозволеність, анархія, хаос і так далі. Але націоналісти є демократами як підтримка народовладдя. Ми, наприклад, в своїй програмі чітко пишемо, що в Україні мають проводитися серйозна реформа органів місцевого самоврядування. Ми вважаємо, що мають бути величезні, е, величезна кількість різних референдумів, плебісцитів, опитувань громадян. Тобто громада повинна брати участь в управлінні державою. І, власне, в тому і полягає, скажімо, поняття демократії як поняття народовладдя, здатність людей впливати на владу, відкликати цю владу, обирати цю владу і таке інше. Націоналісти – це є ті, які зможуть реалізувати це право.
А щодо радикальності, ви знаєте, в моєму розумінні і в розумінні моїх побратимів зі «Свободи», націоналізм виключно це любов. Я люблю це повторювати. Це любов до свого, до своєї землі, до своєї оселі, зрештою до своєї матері. А скажіть, а хіба любов до своєї матері може бути радикальною?
Такі два коротенькі запитання. В принципі, у вас дуже багато прихильників і так само людей, які вам не симпатизують.
Це природньо.
У цьому контексті, чи яким чином ви відбиваєтеся від шанувальниць і з ким ви ходите темними вулицями?
Вау. <laughs> Ви знаєте, звичайно, як для кожної людини, для мене, як для мужчини, зрозуміло, що приємно, коли є увага представників протилежної статі. Але в мене доволі міцна родина, в мене хороша дружина, і я вдячний моїй дружині, що ми, до речі, познайомилися на хвилі студентських революцій, спільно разом брали участь в студентських голодуваннях, пройшли, власне, всі ці етапи становлення української незалежності. Вона мені народила трьох прекрасних дітей. Старша моя доня вже, до речі, того року стала студенткою, так час біжить. І через те якось не доводиться ховатися по темних вулицях. <laughs> Так що все в порядку. Але відверто скажу, звичайно, увага протилежної статі, вона є приємною. Я би лукавив, якби сказав, що це є не так.
Я думаю, що кіль... кілька націй чи кілька сотень, не знаю, прихильниць сказали, ех, втрачена людина Тягнибок. От, Ганна, оцініть, будь ласка.
Оцінка, так. Якби ще встигнула задати запитання щодо четвертої дитини, чи плануєте? Ну, добре, то поставила, мабуть, вже п'ять.
Це вже як Бозя дасть.
Так, думаю, що чотири, тому що не відповіли на моє запитання, з ким ходить темними вулицями. Чи це з охоронцями, чи це... Хто це? Тому, мабуть, чотири поставлю.
Ну, одним словом, охоронці є?
Ну, щодо охоронців, ви ж подивіться на мене. Які...
То, як...
Проблем нема, проблем нема.
то якщо в десятьох підійдуть.
Тобто можу постояти за себе і за того, хто буде зі мною ходити разом темними вулицями.
О, ну за це п'ять.
Бачите, людина змінила свою позицію. П'ятірка є, голосуйте і ви, подивимося, що буде в загальному заліку.
Дякую.
тридцять дев'ять. Ну, наразі це рекорд, вітаю. тридцять дев'ять балів. Наближайтесь. Сайт «Обозріватель».
Я буду говорить на языке Чехова и Достоевского. Э, Выступая перед общественностью в своем регионе, вы сказали, что в Украине воцарилась власть жидів и москалів. Каких именно политиков вы имели в виду?
Я буду відповідати мовою національної більшості цієї держави, зрештою мовою тою, якою я спілкуюся. Цитатку, будь ласка. Інакше це провокація.
Ви назвали нашу владу жидами-москалями.
Цитата? Коли я таке казав?
Олено, чи є у вас якісь інші питання, чи, можливо, дійсно цитата?
Так, я хочу передати мікрофон своєму колезі.
Будь ласка. Якщо... А де він є?
Та чого це все?
Його в студії нема.
Ну, тоді нема.
Ну, оскільки колеги немає. Олена, оскільки ви задавали запитання, вам оцінювати, ну, принаймні, ту частину, яка стосувалася вашого запитання.
Я не уважаю людей, которые не умеют отвечать за свои поступки и врут. Извините, единицы.
Я відповідаю за свої вчинки, але якщо б ви мені конкретніше задавали запитання і, відповідно, представляли те, що було сказано, а не перекручуючи і зміщуючи акценти, як це дуже часто буває, я, звичайно, би відповів на це запитання.
Колеги, у вас є право голосу, голосуйте. двадцять шість балів. Щось не подобається журналістам. Мобільний інтернет-партнер проекту компанія сі ді ем ей Україна. Мобільний три джі інтернет від сі ді ем ей Україна. Доступ до інтернету в будь-якому місці. Ой, пардон, я, я перекрутив. Журнал «Експерт», Олександр.
Вопрос очень простой. То есть Национальный фронт Франции с Ле Пеном борется на самом деле с арабами, да? Австрийская партия «Свобода» когда-то с Хайдером борется у нас с турками. С кем боретесь вы? Потому что ваш, э, ваши дружеские отношения и э, отношения ваших партий не есть большой военной тайной.
Звичайно, дякую вам за запитання. Не тільки не є військовою таємницею, більше того, я щойно сказав, що повернувся з Франції нещодавно і з Італії, де зустрічався з нашими європейськими партнерами. Ви знаєте, з першого січня дві тисячі десятого року вступає в дію угода про реадмісію між Україною, а також європейськими країнами. І згідно даних, в тому числі європейських і українських експертів, в Україну мають бути переслані близько сто п'ятдесят тисяч впродовж десятого року нелегальних мігрантів, які в свій час пересікали Україно-європейський кордон нелегально. Оскільки Україна не має договору про реадмісію з Російською Федерацією, а також з тими країнами, звідки вони прийшли, відповідно, ми розуміємо, що всі ті сто п'ятдесят тисяч швидше всього, що осядуть тут в Україні. Більше того, оскільки президент Білорусі Лукашенка не підписав відповідної угоди про реадмісію, так що експерти теж визнають, що не виключено, що дев'яносто тисяч тих, які мали бути переслані в Білорусь, будуть так само відправлені сюди в Україну. Не виключено, що саме такий буде процес. І тепер собі тільки уявіть, що станеться в Україні, коли е, сюди з Європи нахлинуть оті орди нелегальних мігрантів. Що ми з ними будемо робити? Ми себе не можемо зараз прогодувати. Ми не можемо дати можливості для людей нормального житла, нормальних умов праці. А тут приїдуть люди, які шукали притулку в Європі. Можете собі уявити, що вони принесуть хвороби свої, вони принесуть свій той же ж етнічний злочинний світ, вони принесуть а сюди проституцію, збочення і таке інше. Так що, от, власне, в даному випадку ми абсолютно солідарні з нашими європейськими колегами. Більше того, наприкінці грудня ми будемо організовувати тут в Україні круглий стіл, куди на цей круглий стіл мають приїхати декілька депутатів Європарламенту, представників націоналістичних держав. Я, до речі, вас всіх запрошую, будь ласка, ми можемо прийти і подискутувати, і поговорити про проблеми нелегальної, а також легальної міграції, які сьогодні є в Україні.
Олег, я прошу прощения, я прошу прощения, очень плохо прослеживается связь между вашей условно нелюбовью к русскоязычным, э, к востоку Украины и между реадмиссией.
І це є величезна проблема.
Вы Всеукраинское объединение «Свобода». Сколько всеукраинских поддерживающих вас людей находится в Восточной Украине, в Крыму? Вы сказали прекрасную фразу «Богом данная земля украинцам». Крым – это Богом данная земля?
А як же? Це є українська земля споконвіків. А крім того, ви, шановний, будь ласка, не перекручуйте щодо нашої нібито нелюбові до Росії.